Я виріс в творчій сім'ї. Я повністю виріс на сцені, точніше, за кулісами цієї, сцени, але повністю на сцені. Вийшло так, що приблизно в 2019 році були певні сходства з цим персонажем. І на той час він був дуже популярний. Тому була пропозиція зіграти, скажімо так, роль діду на одному із дитячих заходів в місті Харків. Ну і з того моменту все це пішло. Пішло настільки, що це стало великим хобі, яке ще приносило як і задоволення, так і ще і фінансовий прибуток. Це в основному більша цих концертів це були якісь дитячі заходи, це були е, якісь шоу-програми, які були в місті Харкові та поблизу. А потім вже почалися і свадьби, якісь виїзди е, в інші міста. Ну і так далі. І далі поїхало. Тобто, частіше. Запрошували в десь якісь дуже великі свята, типу там Новий рік чи ще щось, на то, щоб зап... ну, зустріти це все діло вже з таким персонажем, як Дідзю, на той час вже достатньо популярним. Я з ним особисто не знайомий, але він про мене знає. Ну тобто, це все така шоу, це така штука, вона не працює в одну сторону, тобто там всі потроху-потроху один одного знають. І вийшло так, що в певний час, е, ну, я розумів, що я ніколи не стану їм. Тобто таким персонажем, як зідзя, вже нікого не буде. Ну, типу, це він, це от Михайло Хома, який все ну, так, так грає, так може грати. І вийшло так, що я зізвонився, точніше, списався з минулим гуртом так, то Ми стали розмовляти про те, взагалі, як це можна запроваджувати, як це можна використовувати для благодійних цілей, не тільки там, щоб це на Цьому заробляти гроші, як для благодійних цілей і так далі. І він мені дуже допоміг порадою, як це краще зробити, щоб це не було дідо, але при тому всьому, це був такий персонаж, який ну, має, сенс, має сенс для дітей, для якихось заходів такого формату, який він ну, не завжди з'являвся. З Дідзьо історія не завершилась, тобто ми її не закінчували. Але з початку повномасштабного вторгнення я вирішив, що всі любі заходи поки на паузі, тому що для свят поки немає, скажімо так, приводу.